Ми раді з вами тут зустрітись.
Давно вже зустріч ця на часі.
В Херсонській школі номер 30.
Із гуртом першого Б класу.
Шляхи до знань круті й довгі. Ми подолаємо неодмінно. Бо вчитель наш княгиня Ольга
гартує нас в одну родину.
Й Заботіна легенди міста.
Директор внучка гідна слави.
Тож ми клянемось урочисто.
Продовжить множить добрі справи.
Для нас цікаві всі предмети. Ми економіку вивчаємо, англійську мову полюбляємо.
Інформатику, звичайно.
Ми любимо всі наші гурточки.
Із драматичним виступаємо.
На танцях кружимо в таночку.
А на гімнастиці стрибаємо.
Спортзала в місті достеменно. Немає рівних, а віднині не буде рівних і спортсменам.
Як математикам в країні.
Не тільки в рідній Україні,
хай і в далекім закордонні.
Про альма-матер слава лине! Про нас, народжених в Херсоні. Про нас, яких життєва доля,
як сонце вранішнє вітає,
як корабель, хай наша школа
до моря знань свій курс тримає.